Здоров'я, українці! Нам дуже приємно, що ми сьогодні добралися до вас з лівого на правий берег Київщини. Давайте ми порадіємо і поаплодуємо, що в такий святий день ми разом з вами. Ви знаєте, в Києві дуже гучно, в Києві спекотно, а тут у вас в цій зеленій райській оазі відчуваєш дійсно подих справжньої України. Ми бажаємо вам у цей святий день здоров'я, добра, любові і свободи, свободи в ваших душах. І дуже добре, що ми сьогодні можемо з вами поспівати, потанцювати і порадіти, що в цей прекрасний святковий день нам затишно, весело і щасливо. І ми хочемо вручити цей розкішний хліб-коровай вашій господині, вашій газдині, яка опікується оцим, оцією розкішю українською. Пані Катю, прошу вас, будь ласка. Прийміть від нас хліб і сіль, цей коровай святий. На щастя, на здоров'я, на прекрасну співпрацю. Дякуємо вам, успіхів вам. А ми продовжуємо. Спасибі.
Оспівана молитвами, освячена у вишиванці і калиновім вінку. Ти, Україно, світом ще не бачена, тебе лиш знаю я таку, таку співучу і закохану, де б'ється джерело краси, і де злітає птах сполохано, коли краплина падає роси. Тут поле в маках розцвітає, і верби миються в ставу, в дорозі соняшник зустрічає, а я у краю цім живу.